одинадцятого березня розпочинається тиждень Масниці – сім днів перед Великим постом у християнській традиції. Назва походить від того, що протягом тижня споживають багато масної їжі. Сумчани говорять, у цей період готують вареники та млинці з різними начинками та навідуються одне до одного.
В один день ми збираємося сім'єю, чоловіка сім'я, моя сім'я. Просто збираємося за столом, ми жаримо млинці. Це можуть бути і солодкі, і солоні, дуже смачні. Головний рецепт – це з червоною ікрою, тому що їх полюбляє моя мама. І такі гриби більше, курочка таке смачненьке. І, звичайно, яблука з горішками.
Прихід весни, зустрічаємо весну, сонечко, пташки плітають уже. Бабуся розказувала, ліпили пташечки ж оті і виставляли, зазивали весну.
Домовились вже з друзями і з родиною, що будемо обов'язково наступними вихідними їсти млини, млинці. І сподіваюся, що це коло, яке уособлює сонце, да, яке уособлює, може, нове життя, все ж таки весна. Будемо влаштовувати конкурс найкращих, найкращих млинців.
Млинці зазвичай бувають і без свята. Я завжди кажу, що треба святкувати кожен день, радіти життю.
Масниця триватиме до сімнадцятого березня і завершиться прощеною неділею.